Була моя мрія колись в дитинстві десь бути на великому схилі гор, де видно все, де видно все. Ось. Поїздка в Карпати для мене є другою. Сьогодні з групою виїхали до гір. Дуже неймовірні та вражаючі види. Чесно, неперевершені відчуття та є трохи адреналіну. Натхнення, натхнення на душу. Я сам з Харківської області, місто Зміїв. Під час повномасштабної війни, а окупанти не дійшли до мого міста 17 кілометрів. Поранення отримав в Донецькій області під посілком Майорськ. Окупанти зайняли той посілок, а ми були в лісопосадці. Снаряд СПГ прилетів позаду мене в дерево, а мені залетів осколок в ногу. Через масовані та довгі обстріли не могли довго евакуювати, пішов некроз тканей і відмирання. Тому довелося ампутувати ногу. У 2023 році, а саме десь восени, ми їздили першою поїздкою в Карпати, де я й познайомився з організаторкою цієї групи Христею. Ось, ми познайомились, обмінялися трохи досвідом. Вона дізналася, що я психолог і був психологом ще до повномасштабної війни. Але так сталося, що отримав поранення і, на жаль, зараз знаходжусь на протезі. Вона мені запропонувала бути психологом в групі. Саме, ну, типу, по критичній психології, якщо ми беремо військових і під час поїздки трапляється якийсь інцидент з військовим, ну, типу, може бути якийсь травматичний стан, так? То я буду безпосередньо з ним працювати, за його бажанням, звісно. Реагування військових на поїздки в гори дуже різноманітні. Чому? Тому що всі люди були в різних обставинах десь там на фронті. От. Хтось був теж десь на природі, так сказати, але в той час в окопах. І на той момент прилітали і снаряди, і вибухи, і міни, і наступали, і оборонялися. От. Тому там це було, типу, як зона небезпеки для людини. Під час того, як ми приїжджаємо сюди, ми можемо показати людині військовому, котрий пройшов той ад, що все ж таки відпочинок в горах не є небезпечним. Навпаки, тут можна трохи розвантажитись, відпочити від тої буденності, яка є вдома та оточує постійно.
Тут є природа, тут не перевершено. Ми приїхали з сім'єю, вони трохи знизу бавляться. Це є моя дружина Юлія та моя дитина Марійка. Коли вона сіла на підйомник, а я їхав вже позаду них, вона поверталася, кричала: «Татко, татко, давай швидше, давай з нами». Це її перша поїздка в гори, емоції теж в неї не перевершені. В той момент, як ми піднімалися на саму вершину гори, вона була з відкритим ртом від краєвидів. От. Тому, думаю, їм дуже сподобалося. Наразі я на протезі та якби за великим рахунком не відчуваю себе, знаєте, інвалідом десь якимсь немощним, що не можу за собою щось зробити, що не можу зробити щось для своєї сім'ї. Я залишився такою ж самою вільною та сильною людиною, якою був до поранення, якою був до підписання контракту.